Представьтесь.
Мішка, Мішка.
Представьтесь. Никакой Т Ц К. Хомяк Вадим Петрович. До якого дійсно, Аркадий, посмотри, до якого дійсно. Слушаю вас. В чем проблема?
Та ми вас слухаємо, ви ж підійшли, щось хочете сказати, чи що ви, я ж не знаю.
Він свободный?
Що що?
Сын свободный?
Дійсно.
До двадцять восьмого року. Це ваш син?
Да.
Ви ж так і скажіть, а то прибігли щось з телефоном, я не розумію, що ви.
дев'ятнадцять
Чого ви підійшли взагалі?
А, вы- ага. Слухаю, в чому проблема?
До вас ні в чому.
До нього яка проблема?
До нього яка проблема?
Да.
Ви ж йому пояснили, спитайте в нього.
Військо... Воєнкомат продали мене в розшук.
Да. Та ми пояснили.
Він не може бути в розшук, він відключений вообще від воєнної Ц В О.
Дивіться. Територіальний центр комплектування звертається до нас.
Це частна фірма.
Частна фірма.
Да, це частна фірма. Є воєнний стан.
Шановні, до вас як звертатися?
Є воєнний стан.
До вас як звертатися?
Воєнний стан, покажите документи, де воєнний стан.
До вас як звертатися?
Воєнний стан, Рита.
Щасливо, йдіть. Гарного дня. Я не збираюсь на вас портити свій час.
Все. Він свободний?
Він? Да.
Все. Вот, друзья, ходят и ловят людей с инвалидности. Вот такие во. Бачите? Я, вы сказали, я свободна, есть прямой эфир. Идите воевать вы, бессовестни.
Вони підійшли в багато. Кажу, що там документи, дивіться, інвалід другої групи. Віктор ще набрав, і каже, їм показали, що ви список.
Ну вот ты, блядь.
Це вона каже, наберіть, каже, Ріту, зараз вона вам прийде, проконтролює відеосйомку і там все, як положено. Каже, ми, каже, закону у вас претензій немає, можете приїхати показати.